Всіх вітаю! З вами Марія і напросилась тема «Хто таємно за вами наглядає». Давайте дивитись, кого покаже нам кавова гуща. Так, блюдечко зачекає трошки. А от філіжанка хай розповідає і одразу. Так, показує мені чоловіка, який дуже любить спорт, у якого до вас сердешні питання, який дуже засмучений, щось дуже йому вас не вистачає. А чому ще не вистачає? Бо ви не виказуєте своєї великої зацікавленості ним. Коли, ну, от спілкування є, але воно так, ну, таке, знаєте, ви чемна, ви привітна, але не бігаєте за ним. А йому так хочеться, так хочеться, щоб ви за ним бігали, щоб ви там розум втрачали через нього, а нема у вас такого зовсім. Ви завжди чимсь зайнята, ви, ви така, знаєте, ну, я б сказала, недоступна йому. І він жаліється про таке якомусь своєму або друг, або родич. Просто жаліється, що це, ну що це таке? <laughs> Ну що це за жінка? Я так розумію, що звик, що за ним бігають жінки, а тут, тут зовсім інші варіанти. Тепер же ж тільки ви йому і потрібні. Якби були така, як усі, то, може, і не звертав би на вас увагу, може, і не помітив би дуже так. А от тепер все. Всі думки про вас. Так, людина, в якої купа питань, один, два, три, чотири питання, чим ви займаєтесь? Де ви пропадаєте? Чому іноді до вас не достукатись, не додзвонитись, де це ви, що це ви робите? Хочеться про вас багато знати, але не ви-, якось воно не виходить. Дивіться, це чоловіка так показують, такий, це дво-, двоє таких. Ну, не обов'язково, що це от до однієї людини ці двоє відносяться. Але дивіться, один, ну, нормальна людина, але я б сказала, хворобливий такий. Знаєте, от нежить легко підчепити йому, алергічні реакції в нього часто бувають якісь. Буває таке, що от просто лежить, не хоче вставати, бо щось не здужає. От якийсь він хворобливий показаний мені. Може, останнім часом, от, наприклад, там якісь там магнітні бурі, ну, щось таке, знаєте, коли людина Може, перехворів там, грип якийсь там, ну, щось таке, знаєте, от коли ще, ще не до кінця він на ноги став, так його показують. А от інший, Боже, яка неприємна особистість. Навіть обличчя неприємно показує мені. Такий от характерний і такий, знаєте, чіпляється, от завжди йому щось не так, завжди він в претензіях, отакий от ще. У цього просто от до ваших грошей у нього велике діло є йому. Але у вас якесь як заморожене спілкування з таким от. Далі. Кого нам ще тут? Ну, родина ваша, ну то звісно, а як ще? Показано, ну, родичі ваші, звісно, їм цікаво. Але я не буду на цьому зупинятись, воно непогано показано, тож ніяких таких вам, е, ну, нема попереджень, давайте так. Показана мені ще пара, чоловік та жінка. Чоловік опікується своєю жінкою. Не обов'язково, що це ви дружина, ви можете бути просто в парі, ви дуже цінна для нього. Є в вас щось таке, чого в інших просто немає і бути не може. Ви просто інша. Отакий показаний. І ваше до нього відношення йому дуже-дуже цінне. Те, як ви дивитесь на нього, те, як ви спілкуєтесь з ним, як ви відгукуєтесь на якісь його там розмови з вами. От, знаєте, не відмахуєтесь від нього, що давай потім. Ні, ви його слухаєте, ви його чуєте, ви задаєте питання, ви просто от цікавитесь ним і його життям. Йому це дуже цінно. Так, і ще й хтось з його друзів цікавиться вами. Ну, це знаєте, як, наприклад, спілкується і завжди спитає, що там твоя. Так. Далі. Далі, далі, далі. Так, людина на літеру С, П, В, Ш. Угу. Літера Б, літера О, Угу. Так, особливо скажу, якщо жінка вагітна, то дуже так наглядає за нею. Для всіх <laughs> невагітних це більш справи сердешні. Навіть якщо ви ем, спілкуєтесь з такою людиною по робочих питаннях, то до вас просто особливе відношення. І м, схоже на літеру І. Ще сюди додайте. Якось, знаєте, от цікаво дізнаватись щось про вас. Угу. Далі, ось тут є чоловік, тут суто робочі якісь питання. Знаєте, йому як чорний кіт перебіг дорогу. У нього якісь, ну, це не про те, що там треба лякатись чорних котів, ні. Це, ну, це метафора від кави. Щось в нього не так пішло в роботі, от він так вважає. Це не обов'язково, що так воно дійсно є. Це, знаєте, от коли останнім часом, я б сказала, що останні п'ять показано. Тут або п'ять днів, для когось п'ять тижнів, а для когось, я б сказала, що з п'ятого місяця, тобто з травня. У нього якісь от більш ускладнення по роботі, ніж дійсно от, хтось там йому щось робив. Ні, не так виглядає. Ніхто йому нічого не робив, це просто от, ну, такий період в людини. Буде щось дійсно кардинально змінюватись, і ви йому як в допомогу. Він вам, він так вважає. Він за вами тому і спостерігає, бо взагалі от для декого з вас тут навіть є цікавість до вас як до жінки. І найбільша цікавість тому цікаво, а вона е, заміжня, а вона з кимсь у відносинах. Навіть отака є про когось з вас зацікавленість. Угу.
Так, кого ще нам показують? По роботі керівник ваш. Тут я навіть довго не буду затримуватися. <laughs> Це, це, звісно, за всіма тут наглядає. Аліска, ну що таке? Так, далі. І ще по роботі тут є, ну, виглядає як керівник і виглядає як от той, кому він роботу дає. І якісь питання до вас є. Ну, це як, наприклад, чи уточнювання якісь, чи ви м, теж маєте там свої якісь настанови давати людині, тут вже дивіться. Угу. За вашим настроєм дивиться. Який у вас настрій? Я так розумію, що не завжди <laughs> є сміливість підійти до вас. Угу. Ліс, ну не треба, ну, ну не сувай тут. Так, давайте, що в нас блюдечко показує. Ну, для когось з вас показано той, з ким ділите постіль. Там вже ви знаєте, хто там ця людина для вас. Людина, в якої або завдяки якій у вас останнім часом кардинальні зміни йдуть в особистому житті. Дуже за вами спостерігає. Для когось, я кажу про чоловіка, для когось про жінку. Жінка зла. Чоловік нормальний, жінка зла. Угу. І якась пуста голова в тієї жінки. Особливо на це звертають увагу. Пустоголова. Отак мені кава каже. Ще є чоловік дуже в вас закоханий. От знаєте, от з тих чоловіків, які дурними стають, як закохуються. Ну, це, наприклад, ну, такі якісь вчинки роблять дивні. Там, наприклад, ну, може замовити машину там пожежну і на драбині там до вас у вікно постучатись там з квітами, наприклад. Або там може співати під вікном, або може оті великими літерами написати, що він вас кохає на, ну, на асфальті під вікнами вашими. От, от такий чоловік. Так, тут стара людина, яка дитину колихає. Для когось така відповідь.
Дуже дивиться за вами, за вашою сім'єю, за, взагалі за відносинами в сім'ї. Угу. ВАП, ВІП, ВАР. Це або частина прізвища, або це ініціали чиїсь. Мені більш чоловіча енергія йде, але не обов'язково, бо є тут відсоток про жінку. Сумує за вами така людина, дуже сумує. Тепер ще показаний мені і чоловік, і жінка. Чоловік, який, з якого злетить маска найближчим часом, тут якесь зізнання вам буде. А жінка, вона про якусь допомогу вона думає, чи вона хоче у вас просити про ту допомогу, чи навпаки думає, що вам треба допомогти, що чого ви не просите. Чи треба вам, чи не треба. Отак щось. Ну, я так розумію, що, може, була у вас якась розмова, і людина тепер, ну, щось згадує, що чого ви мовчите, що там у вас як справи. І ось тут з вашого давнього минулого показаний чоловік, який у вас зовсім нема вже спілкування з ним, але він вас не забув, він згадує про вас і шукає вас десь, от, щоб де про вас взяти хоч якусь інформацію. Аліска, зараз впадеш. Отакий. Так, ну і знов ж таки людина, з якою ви, ви у відносинах. Ну так, тут намагається якось контролювати ваше життя, але через того, що боїться за вас, є страхи, щоб з вами все гаразд було. Для когось чоловік, який дуже хотів би повернутися у спілкування з вами. Дорослий такий чоловік, я б сказала, п'ятдесят плюс, так мені виглядає. Ну і все.
А і останнє, що бачу, тут показаний чоловік, який, от давайте так я розкажу, як я це бачу. Або він опікується тваринами, твариною, тваринами, або ви тут опікуєтесь, ну, знов ж таки, твариною або тваринами. Якась допомога от у вас або була, або буде. Ну, саме через тварину ви спілкуєтесь. Отака людина про вас, ну, так, думає і якось так, знаєте, не афішуючи, спостерігає за вами. Ну, така вийшла філіжанка. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій. І бережіть себе, і все, хай у вас буде гаразд. І у вас, і в вашій сім'ї. І побачимось в нових відео. І не забувайте, будь ласка, підписуватись. Якщо вам дійсно цікавий такий контент, тоді ми точно знов побачимось. Всім пока!